Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні в мене таке спонтанне відео. Я навіть не планувала нічого подібного знімати вам і показувати. Але мене надихнув вишивальний тиждень Маринки Прок. Я сьогодні дивилася, як вона <clears throat> робила свої фетрові іграшки. І кожного тижня вона то одну покаже іграшку, то другу іншу іграшку, тобто постійно щось вона таке робить. Я постійно надихаюся, я дивлюся на неї, в неї вже не перший набір фетровий. Розпочинала вона колись з ялинкових прикрас. І я, знаєте, от скільки спостерігаю за цими фетровими прикрасами, стільки, знаєте, мені дуже хочеться їх зробити собі так само, хочеться спробувати, є велике бажання. Але ви пам'ятаєте, колись я розпочала адвент-календар так само від Bucilla, він у мене фетровий набір. І, знаєте, я подумала про те, чому він в мене не йде, він в мене стопорнувся, зараз я вам покажу, на якому етапі. Він досить складний. Я думаю, що як для людини, яка ніколи не робила фетрових прикрас, я зазіхнула щось, знаєте, на дуже велике, на той шмат, який, знаєте, вкусити вкусила, а проковтнути не можу. І я так собі подумала, навіть я сьогодні дивилася, Марина показувала сову, яку вона зробила з фетра. Чому ж мені так захотіло зняти? Я собі подумала, думаю, може для початку взяти щось простіше з того, що в мене є, тому що колись ще 2 або 3 роки, я ж кажу, я надивилась колись Маринку Прок, її вишивальні тижні, покупки з фетрами і накупила собі так само. Але ж Юна не вміє вибирати щось простіше, обери щось просте, розпочни і буде тобі щастя. Ні, ви зараз побачите, в мене простих наборів не так і багато. І саме цікаво, що декілька наборів, які мені здається простіші, я їх купила буквально минулому році. Тобто я зазіхала спочатку, я така, знаєте, самовпевнена в собі була, що я це зможу, я потягну, в мене все вийде. А як відкрила оцей набір і здулася. Знаєте, як кажуть, дорогу осилит идущий, так то в моєму випадку щось ніяк я не можу його осилити, я просто його, може, боюся. Я вже навіть Марині написала, кажу, не можу, не йде, боюся, може щось мені Марина порадить, не знаю. Ну, коротше кажучи, я вирішила вам показати, з чого я розпочала, на якому етапі зараз в мене цей адвент-календар і ті набори, які я зараз маю. У мене взагалі є бажання придбати собі ще декілька, але саме ялинкових прикрас, або там прикрас різдвяних, або прикрас осінніх, або хеллоуінівських. Там ще деякі мені подобалися прикраси саме великодні. Ну, я ж кажу, я колись дуже сильно ними загорілася, буду все робити, в мене все вийде. Почала перше, я ж кажу, нічого в мене не виходить, я поклала їх в бік і забула про них на довгі роки.
І ось оцей адвент-календар, я його розпочинала роки 2 чи 3, мені здається, тому. Роки 3 тому, ось як я його розпочала, бачите, повирізала перших декілька кроків, порозшивала ці цеглини, які були там у нас розписані в інструкції, попришивала на них оці паєтки з бісером, почала з верхньої частини, почала годинник, така, знаєте, шустра. Дійшла я до цих свічок, пришила першу, почала пришивати другу і все. І на цьому я здулася, тому що, по-перше, мене почало лякати елементи, і я не зовсім в'їжджаю, що тут набивається, що не набивається. Мені дівчата казали, що, в принципі, там має в інструкції бути написано. Написана інструкція англійською мовою. Завдяки Гуглу я там, тому що з англійською у мене вже все складно. Намагаюся згадати, що колись в школі вчила, але, на жаль, лізе тільки німецька мова, яку я зараз використовую. Ну, ніяк, там є іспанська, французька, англійська, німецької нема. Купувала я цей набір на Амазоні, він прийшов мені саме з Америки, він був розрахований саме на американський ринок, я так собі розумію. Тому що деякі в мене набори, які купувала тут у Німеччині, але, ну, я їх не розкривала, може там інструкція є на німецькій мові, а може просто, знаєте, купили набори, привезли в Німеччину і купуйте. Ну, в будь-якому випадку інструкції на англійській. Мені Google в допомогу, я, знаєте, з Google-перекладачем перекладаю, але все одно, вибачте, на слові я не в'їжджаю. У мене не виходить, я вже і починаю крутити цю прев'юшку, дивлюся, де що в нас тут об'ємне, що не об'ємне. Тут, здається, тут трішки набивається, там не набивається. Коротше, я ще до дідуся не дійшла. Тут, здається, нічого не набивається, тільки мені свічку треба було набити. І все. І на цьому, кажу ж, я здулася. І думаю, що мені далі робити і як мені бути. Коротше кажучи, треба розбиратися з інструкцією, сідати, читати, крок за кроком це робити. Ну, я ж кажу, я дуже сильно сама себе налякала цими деталями, коли відкрила. Інструкція тут взагалі така, що можна померти. Я її як відкрила, тут ще чобіток треба зробити об'ємний, навіть два, ті, що тут висять на каміні, бачите, вони такі об'ємні мають бути. Ці прикраси, які в кишеньки вставляються. Ну, коротше, я на цю діаграму як глянула, подивилася, потім там, що за чим пришивається, і я, чесно кажучи, стала в ступор. Я казала, в дитинстві падаю омраком, бо я <laughs> щось не в'їжджаю, не виходить в мене з цим набором. Я його обов'язково зроблю, але я так собі подумала, думаю, може згодом, з часом, з квасом мені просто треба спробувати щось простіше, щоб, знаєте, не так боятися цього фетра, щоб, знаєте, набити собі руку і зрозуміти взагалі, як це робиться. Ну і тому я поки що відкладаю цей адвент-календар. І я вам хочу ще додатково показати ті набори, які в мене є. Але ви зараз не падайте, як кажуть, обмороком, тому що наступні не легші я собі набори придбала, тому що в мене ось таке кільце на двері, отаке осіннє з совами. Ну, я ж і сови, ви ж розумієте, що я без них ніяк. Але, знаєте, на той час одні з перших ці набори я собі купувала. Я не купувала собі щось простеньке. І якраз виходить оця прикраса на двері, і в мене ж їх ще декілька штук, скажімо так. Потім я собі придбала, мені ж хотілося, щоб в мене були прикраси на двері на кожен сезон різні. І от досі поки що вони в наборах в мене і лежать. Ну, як прикраси, поки що руки до них не доходять, тому що я боюся, я вам чесно скажу. В мене не виходить, я перший раз відкрила, ж кажу, адвент-календар, здулася і зрозуміла, що ні, це, ну, не тягну. Наступний ще кращий. Ось такі квіти, я коли почала їх роздивлятися вже зараз. Бо тоді, коли я тільки-тільки замовляла цей набір, думаю, а що тут робити? Ну, взагалі легко, я справлюся однією лівою. Як подивилася, оці троянди скручуються, вирізаються оці об'ємні ромашки. Мені здається, ромашка – це найпростіше, що може бути. Тому що оці треба повирізати якось, бачите, ці пелюстки, вони йдуть окремо, ці троянди зібрати. Ну, коротше, я на оце діло глянула і думаю, мама дорога, і як я це буду робити? <laughs> Простіше, да? У мене щось таке простіше. Ще той самий період, коли я купила оці два собі вінки, ну, ще придбала в мене ще три. Ось такі метелики. Мені здається, колись з таких метеликів в Маринки була панелька така, не панелька, як вона називається, банер вона робила літній. І щось там подібні такі, мені здається, метелики теж були. Але я подивилася на це все, що я зараз бачу. Ну, я не знаю, що з цього буде простіше, ці метелики чи оці квіточки. Ну, якось я кажу, я злякалася. Я купити купила, обов'язково колись я зроблю. Може, прийде час, і я не буду так вже лякатися цих маленьких запчастин, як їх правильно набивати, набирати. Але мені здається, саме оцей набір, там ще нічого його набивати не треба. Але спочатку треба ж відкрити, прочитати інструкцію. Може, метелики робляться об'ємні, тому що я пам'ятаю, Марина робила їх об'ємними, не знаю. Потім, ну мені ж треба, щоб всі сезони були. Осінні, літні, весняний в мене є. Ось, дивіться, який зимовий фетровий набір. Так, це все Bucilla, інших в мене виробників немає, фетр в мене тільки від Bucilla. І я собі придбала, дуже жахливо блікують ці пакети, але знімаю ввечері, після роботи, ну, знаєте, припекло мені показати, що я маю. І Ось такий вінок різдвяний з Сантою, бачите, з ковзанами, з прикрасами, подарунками. Я маю. Він такий, знаєте, нічогенький по кількості фетрів, я вам хочу сказати. І останній саме з вінків, це хеллоуінівський вінок. Дівчата мені казали, що мені здається, що їм здається, з цього вінка саме найпростіше це саме хеллоуінівський, з нього треба розпочинати саме як з вінків. І ось такий з гарбузом, з кажаном, бачите, з метлою, з чорним котом. Жаба там така прикольна. Ну, я думаю, жаба вона набивається 100%. Бачите, який капелюх, кажани. Оці бульбашки окремо, мені здається, прошиваються. Ну, коротше. І ось такі хеллоуінівські. У мене ще є набір. Саме з вінків все, більше вінків в мене немає. І з серії новорічна зараз піде. Ну, хоча, може, давайте я вам покажу. Прикраси в мене є, і мені зараз здається, може, я помиляюся. Я ж кажу, я взагалі не на хвилиночку не профі в фетрі, я ще толком його навіть не розкуштувала, тому що я дуже його боюся. І мені зараз здається, один з найпростіших наборів, які в мене є, це саме оці прикраси, хеллоуінівські прикраси. Може, з них мені колись розпочати і спробувати фетр саме в цьому наборі. Я не знаю, мені, якби була ласка Марини, щоб вона от хоча б одним оком глянула на ці набори і сказала мені, що з цього всього найпростіше, з чого можна було б розпочати. У мене декілька, знаєте, вже ідеї були придбати собі декілька ще наборів. Я вже подивлюся, які дійсно простіші, саме для того, щоб я мала змогу спробувати і закохатися саме в цю техніку, тому що мені саме з фетром працювати дуже подобається. Я на фетрі роблю прикраси, я там брошки вишивати люблю, мені це все подобається. Я хочу ще це так само робити. Але мені, я ж кажу, мені дуже лячно. І я сама, чи я сама себе пугаю, жахаю цим, знаєте, як жахастик собі якийсь придумала. Чи може в мене руки не з того місця, звідки треба, ну не знаю, коротше кажучи, і я так вирішила сьогодні вам показати. Це не сама велика колекція моя, яка в мене є, але я ж кажу, ну наборів з десяток в мене набереться, і хочеться так само з ними щось робити, хоча потихеньку-полегеньку, я не кажу, що то буде основний набір, який я візьму там за місяць, зроблю і буде мені щастя. Ні, можемо один набір там на протязі року-двох колупати, але щоб воно мені було не так страшно, не так складно. Ну, мені здається, як зараз на мій хлопський розум, може було б простіше саме з цього хеллоуінівського взяти з прикрас цих і розпочати з них. Ні, може є якийсь ще набір ялинкових прикрас, які дійсно для новічка, для людини, яка тільки розпочинає, цим займатися. Може, ви порадите мені, мої глядачі, який би набір можна було б від Bucilla спробувати як для людини, яка хоче зайнятися цим, і для того, щоб мені спробувати закохатися в ці набори. Тому що я ж кажу, я зазіхнула на дуже великий шмат. Я його, знаєте, відкусити відкусила, проковтнути ніяк не можу, тому що мені складно. Я не розумію, де яку деталь до чого мені пришити. Полазила по Ютубу подивитися, може, якийсь майстер-клас є. Нічого не знайшла. Дівчата, знаєте, такого нічого не розповідають, знаєте, поетапно нема такого, що беремо це, набиваємо сюди, переходимо сюди, пришиваємо сюди. Ну, я розумію, що так може така річ, якщо і буде, то вона має бути платною, тому що вона дуже працезатратна і займати багато часу, саме щоб зняти щось подібного, майстер-клас якийсь. Але я ж кажу, воно б настільки допомогло для такій людині, як я. Ну, на жаль, такого немає. У мене була ідея, може, колись я освою цю техніку і якийсь набір саме в такому форматі зробити, але це тільки мрії, знаєте, поки що. Ну і, в принципі, в мене ще є 4 набори, це вже буде Різдво. І я зараз дивлюся, що одні з не самих складних, скажімо так, зараз будуть набори, тому що спочатку, коли тільки я захопилася цією технікою, просто що мені сподобалося, я обирала вінки, які досить складні. І я вам хочу показати, ось такі в мене є ялинкові прикраси, ось такі сніговики. І я так дивлюся, в принципі, по складнощі вони дуже складні не мають бути. Можна сніговиків з цих розпочати, наприклад, або ще є ось такий набір у мене, саме з прикрасами. Я думаю, що він теж не має бути дуже сильно складно. Це ось такі ведмедики, пінгвіни. Хто в нас там? Пінгвіни і ведмедики. Більше нічого немає. Є ось така серія. Думаю, може з цього. Взагалі, в мене колись була ідея собі зробити верхівку на ялинку. Ви пам'ятаєте, минулий рік я робила собі також від Bucilla, але на крупному пластику, такими товстими шерстяними нитками я собі зробила. Янгола він в мене є. Але в мене є ще такий варіант, але я думаю, що він не буде простий. І в мене є ось такий фетровий янгол. Я його колись купувала, мені здається, він вже в серію раритетів входить. Ось такі янголи, я колись мріяла, що зроблю собі таку верхівку, але знайшла буцилу саме на крупному пластику і зробила собі, до речі, мені на пластику від Bucilla дуже сподобалося вишивати цими нитками шерстяними, там з технікою шовчики були.
Різноманітні стібочки, і бісер, і бусини, там, і нитка, і лента, і чого там тільки стрічка, чого там тільки не було. І ось такий в мене ще є янгол. Думаю, може колись, знаєте, коли вже руки будуть звідти, звідки треба на фетр, тоді, може, колись я його зроблю. Ну і останній набір, який в мене є в колекції. Сьогодні буде не дуже така довга балакуче відео, але мені дуже кортіло, ж кажу вам, показати мої запаси саме від Bucilla, саме фетрових наборів. І останній набір, який я вам хочу показати, це ось така ялинка, фетрова ялинка з прикрасами. Ну, вона, бачите, теж досить така насичена різноманітними елементами. Тобто, я не знаю, може хтось скаже, ялинка буде нескладно, не знаю. І чесно, я не професіонал, не... Господи, всі слова в мене зараз змішалися, люди коні, бо сьогодні ж кажу, тільки прийшла з роботи, ще бігала з малим, там по справах треба було зробити дещо. Тільки додому прийшла, сиділа, вишивала рушник бісерний свій. В мене поки план одна нитка на день йде. Сиділа, вишивала той рушник, ту нитку на сьогодні. І ось мені закортіло вам показати свої набори від Bucilla, саме порадитися з вами. Думаю, може, Марина побачить моє відео, вона мені допоможе, що з цим робити, як мені бути і взагалі, чи є якась перспектива, що мені це вдасться зробити. Тому що, ну, адвент-календар він досить таки складний і тяжкувато якось він мені дається. Може, якби мені компаньйон був, я знаю, що Оля вишивальна черепашка, в неї також є розпочатий набір фетра. І мені здається, на тому самому етапі, що і в мене. Знаєте, відкусити відкусила, а далі воно не просувається. Якщо я не права, Оля мене поправить обов'язково, да, Оля? Але мені здається, тільки Оля чобіток робила для своїх дітей, якщо я не помиляюся, щось я таке в неї бачила. І ось таку красу я маю, а робити боюся. Думаю, може мені ж кажу, треба щось обрати простіше, спробувати зробити якусь прикрасу простішу, ну, а потім вже зазіхати на таку річ, як адвент-календар, на таке велике пано, тому що пано вишивається досить складно, тому що воно насичено різноманітними елементами. І як я скажу, це відкрила, подивилася, згорнула і поклала назад в коробку, тому що, думаю, ні, я це не потягну. І ось вирішила сьогодні з вами нарешті дістати цей скелет шафи, щоб вам його показати і з вами разом порадитися і показати свої запаси.
Ось таке невеличке спонтанне відео в мене вийшло. Ну, я все ж таки думаю, знаєте, прихильна до того, щоб розпочати саме з цього набору, спробувати збирати оці маленькі іграшки. Там два, бачите, мені здається, це сова, кицька. Оце саме просте може бути. Хоча хто його знає, тут же ж, бачите, з трьох кольорів воно складається. Може, знаєте, очам здається, що воно легко, а потім буде як з адвент-календаром, відкрив, подивився, згорнув і прибрав. Ну, ось таку красу я маю. Я з вами поділилася, показала, може, у вас буде якась порада до мене, як краще це зробити і взагалі, <laughs> чи всі люди здатні робити фетрові набори, чи то, може, якась, знаєте, особливий талант в людини, що вона так легко вміє збирати ці набори. В мене поки що так, на жаль, не виходить. Тому буду з вами прощатися, кожну пораду від вас прийму, що ви мені порадите. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.